Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную поспостерігати за квітами, які називаються нарциси. Його листочки довгі та вузькі. Вони немов стріли тягнуться до сонця. Квітка розташована на цупкому безлистовому стеблі. Всередині неї можна побачити яскравий дзвіночок. Корінь має форму цибулину. Перші нарциси зазвичай жовтого кольору, а ті, які розквітають пізніше, білі. Але є і різні їх види. Зверніть увагу, як квіти похилили голову донизу. Діти, є легенда про молодого красивого хлопця, який дуже любив милуватися своєю красою. Одного разу юнак так довго не відходив від води, що перетворився на квітку. З тих пір людей, які багато собою милуються, називають нарцисами. Під час прогулянки обов'язково зверніть увагу на ці квіти. Сподіваюсь, вам сподобалось наше спостереження. До нової зустрічі!